Ой-ой-ой. Черепаший голем. Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати гру Супер Ведмедя якогось. Добре, йдемо. Ну, граю цю гру перший раз, я не знаю саме чого. Напро- протягом віків існувало королівство, де жили в світі під. Коротше, під бджолами королева, там бджілка. Бджолина королева була улюбленою правителькою. Вона була справедливою і всіми цінною. Баланс між всіма був ідеальним. До тих пір, поки бджіл... бджілки не стали робити там інший вид меда. Коли після цього цей смак, фіол... фіолетовий колір полюбився всіма. На жаль, рідини... Ой, коротше... Давайте ви цей самі там переклади. Якось важко, я не знаю чого. Так, ну ведмедя і в тюрму посадили, вообще круто. Так, і один ведмідь, він е, втік. Ну да, він такий якийсь трохи дивний. Так. Ходим. А що А значить? І Б. Ага, Б це бити, і ми можемо такі смайлики робити, добре. Атакувати. Ага, понял. Отут можна. Ой. Так, довгий прыжок. О, да. І тут лазити, да. Так, сердечко тут. Угу. І тут якось пливсти треба. А тут А. Наверх. Ага, добре. Можна взяти. А які об'єкти саме? Ага, оці. Так, поняв. Добре, йдемо далі. І тут. Ей, барен, ось ти де. Бджоли атакували село і всіх захватили, схо... забрали. Мені потрібно сховатись, коли вони прибули. Ти просто спав.
Избежать нашествия, поспати далі від села. Це щось по-твоєму. В будь-якому випадку ми повинні об'єднатися, щоб звільнити наших друзів. Я можу дати тобі пару порад про окрестностях бенкери, як я, як я багато знають про королівство. Я бачила, як бджіли несуть ведмедів в Чепахогр... Черепахоград. Нам потрібно спочатку сходити туди. На щастя, для нас платформа, яка веде туди, все ще працює. Підемо. Потім ми можемо піти в Сніжну долину. А потім біометричну пустиню подивитись там щось. Ну, добре. Так, і це наші будуть пригоди. Наші пригоди розпочинаються. Так, давайте будемо йти за... А це що? Якийсь мед оцей фіолетовий такий. Давайте за монетами будемо йти. І потім побачимо, куди вони нас приведуть. Ой-ой. Так, тут річка. Давайте пробуємо, що буде. Ну, вона отак от нас уносить просто. Да, ну нічого страшного не буде. Так. Черепахоград. Добре, йдемо. Так, вперед. Там вже і глянемо, що буде там далі. Черепахоград був прекрасним місцем до недавніх подій. Попробуй поговорити з черепахами, щоб зібрати інформацію про село. Деякі черепахи були заражені фіолетовим медом. Остерігайся їх. Підозрілі звуки були чути рядом з цим колодцем. Нам потрібно його перевірити. Добре, йдемо до колодця, глянемо якраз зразу, що тут. Так, що це в нас? Тут повсюду з- знаходяться клітки з ведмедями. В, каж... в кожній клітці є її особливий ключ. Так що нам потрібно знай... спочатку знайти його. Вони повинні бути десь рядом з клітками. Коли ми, зм... Коли ми звільнимо достатньо наших друзів, ми зможемо відкрити ці ворота. Також побач, що монети будуть з'являтися з... спочатку кожен раз, коли, коли, коли ми покидаємо рівень. Добре. Так, такі черепашки. Черепахи ро- заблокували дорогу там кудись, не знаю. Так, я бачу тут рычаг, давайте. Угу, можна і пройти, добре, давайте. Так, ідемо. Давайте перше підемо за монетками тут.
Ой, а це ці черепахи. На. Ого, вони, блін, одне життя мене забирають. На тобі, все. Так, глянемо, що у нас тут ще є. Вот ця черепаха. Так, ну я туди попасти не можу, там шипи. Або хіба що пробігти, але я не знаю. Давайте перше глянемо, що тут. Тут паркурчик такий є. Чікс, обережно. Опа. Добре. Ой-ой. І сюди. Добре. Ну, це простий паркур, тут нічого такого. Так, що буде, якщо зайти всередину? Ми всередині якогось будинку. Ну, але тут нічого немає, то йдемо звідси. Давайте підемо туди. А, тут можемо прочитати, що є. Дом рибака. Ну, ну і все, в принципі. Ладно, нам треба йти сюди. О, так, я знаю. От, вони прибираються. Ой-ой! Фух, я вижив. Так, нам треба наверх іти. Можна монети. Правда, я не знаю, навіщо вони тут. Так, давайте опа. І опа. Все, пройшли. Йдемо сюди. Ой, а тут вже якісь кролики, я не знаю. Ух ти ж, вони вдарили мене. Ладно, давайте йдемо від них лучше. Ух ти ж! Нет! Біжимо. О, я помер. Ну, давайте все-таки перше тут обдивимося, що є. Бо я й сам тут ще не дивився нічого. Так, ну мені треба зібрати вісім ведмедів. Так, тут є коле. Колесо таке. І що тут? Ага, його можна взяти, точно. І отак от. Але нам це не треба. Так, тут отаке. Подождіть. А тут що у нас? Ого, тут футбол. Як нам це грати? Ага, тут м'яч є. Доволі прикольно, да. Ой. Футбол, ура. Ладно, але я думаю, нам скоріш за все треба не в забавки тут грати, а проходити гру. Так що давайте все-таки підемо далі рятувати ведмедей. Так, ми сюди повернулись. Нам треба в верхню частину села цього йти, щось там глянути, я не знаю. Ну, ці монетки ми вже брали там, не знаю. Ого, тут ці черепахи. Так, обережно. Оп. Ого, так. А куди це ми? Ага, ми це наверх нас приведе. Давайте. Ой, ні, не будемо стрибати тут. І сюди отак, добре. Так, я тут бачу черепах. На, добре. І оця бджола. А як її перемогти, я не, ще не знаю.
Ага, все, добре. Просто треба вчасно. Я вже думав, я її ніяк ніколи не переможу. Так. До речі, тут перший ведмідь. Давайте запустимо. І нам... Ага, нам треба якось цей ключ. Напевно, так. Ні-ні-ні. Чи як нам зробити? Ну, так, скоріш за все. І ключик. Все, є. Да. Так, це добре. Ми вже звільнили першого ведмедя. Монетка є. Так, сердечко нам не треба воно. Так, куди можна ще піти? Давайте сюди підемо. Але що це? А, це отакий трамплін. Зрозуміло. Але нам тут щось якось... Ох ти ж. Так, тут якась домівка чиясь є. Так, а, це добра черепаха. Дивися, ще один пекер, як я. Так, ми являємося там частиною чогось, там, коротше, понятно. Давайте глянемо, що ще в нас тут. Так, нам треба туди йти, скоріш за все. Давайте отак паркурчик. Опа. Ой, нет. Фух, я вижив. На, черепаха єсть. Я вже такий професіональним став. Так, ще одна черепаха. На тобі. Ого, як відлетіло. Так. Ще одна. Так, давайте, ну. Добре. Так. І йдемо сюди. Вроді би тут була бджола така, і ми від неї померли там. Тоді, я не знаю, не помню вже. Ага, тут такі кролики. Ох, що ж вони... А, я ще й по них попасти не можу. Ага, попав, добре. І зараз ще цього може. Добре, єсть. І ця бджола теж. А, і тут ще одна. Але я в неї теж попав. Так, нам треба звільнити ще два ведмедя, щоб туди попасти. Ну, на... ну одного вже звільнили, це добре. Так, сюди паркурчик жорсткий такий. Можна йому от, от так от, блін, промазав. І знов промазав, але він теж не попадає. Єсть, попав. Так, тепер нам треба цього звільнити. І є, все, ключ. Відкриваємо. Так, ми звільнили Боба. І нам залишилась ще одна якась. Якийсь ведмідь ще один. О, до речі, тут що. А, вот!
А як нам звільнити? Ага, тут ключик. Добре. Все, Медлін звільнили. І, походу, тепер можемо йти туди. Давайте, ну швидше, швидше, швидше. Чик-чик-чикс. І ми відкрили. Ура! Що в нас тут є? Подивимося, що. Якась печера там. А ні, стоп, стоп, тут сундучок ще якийсь. О, можемо відкрити. О. Нова емоція. Добре, тепер, ну, напевно, можемо точно, да? Так, тут нічого, все добре, давайте йдемо. Уї. Барен, ти прийшов сюди, щоб спасти мене. Будь, е, коротше, там осторожен, черепаший голем дуже небезпечний. Коли він нападає на тебе, збігай його атак. І почекай до тих пір, поки він не буде безсилений. Перед тим, як дати відпір. Також е, обрати е, там, внимание на напад, нападника з поток... Нападаєш, а падаючи з потока камні. Я вірю в тебе, Байрон. Бере, бере, берегись, він атакує. А, да, бачу, що він атакує. Ага, нам треба якось. Йо-моє. А що мені робити? І ще камні падають. А як мені побачити, які камні? А як мені його бити? А, напевно, коли він такий. Ай, правий, да. Ух, ай-яй-яй. А. Блін. Мало здоров'я сильно. Так. Обережно камні. Падають. Ой-ой-ой-ой. Все добре, б'єм. На тобі. А, ми перемогли. Ти зробив це, хороша робота. Тепер ти можеш взяти ключ і підійти сюди, щоб звільнити мене. До речі, раніше сьогодні я бачив твого брата тут. Він виглядав не дуже добре, надіюсь, ти знайдеш його. Цікаво, що твій брат тут робив. Я не бачила його якийсь час. Може, він в спячці? Нам пов... ми, пов... ми повинні пошукати його в сніжної... сніговій долині. Це наступний пункт призначення звідси. Так, давайте перше звільнимо його. Ага, і нам на черепаху цю. Відкриваємо. Ми звільнили Барі. Тепер можемо піти в ведмежі село, щоб знайти ведмеді з других міст. Ми повернемося в Черепахоград в іншому разі, в інший раз. Добре, як мені повернутись? А, якийсь портал там бачу. Вихід.
Добре, друзі, ми, ми сьогодні пройшли отакий от відділ е, цієї гри. Стільки от всього зіграли, так що продовжимо ми вже в наступному відео. Всім дякую за перегляд і бувайте! До наступних зустрічей!